Казочка Колосок. Жили собі двоє мишенят. Круть та верть. І півник голосисте горличко. Мишенята було, тільки й знають, що танцюють та співають. А півник зраночку встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Цікавий факт. У півників є внутрішній годинник. Це особлива здатність їхнього організму відчувати, коли починається новий день. Півник не потребує будильника. Його тіло помічає, що на небі стає трішки світліше, навіть якщо сонечко ще не видно. Учені називають це біологічним ритмом або циркадним годинником. Ото якось півник підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята далі граються. От вже обмолотив півник колосок. Та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть, гляньте, скільки зерна я намолов. Прибігли мишенята. М-м, треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошно намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі далі граються.
Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та паляничок напекти. Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знову за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив палянички. Мишенята собі діло мають, пісень співають і танцюють. Цікавий факт. У мишок передні зубки ростуть усе життя, тому вони постійно щось гризуть, щоб зуби не стали надто довгими і не заважали їсти. А ще мишки спілкуються дуже цікаво, пищать, торкаються вусиками і навіть видають звуки, які ми не чуємо. Ультразвук – це їхній секретний мишачий код. Аж ось і спеклися палянички. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут як тут. І гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте ну, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти. Вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто місив, піч витопив?
паляничок напік. Ти. А що ж ви робили? Мишенятам стало дуже соромно. Вони усвідомили, що могли допомогти півнику приготувати палянички. Пробач нам, півнику, нам справді сором. Ми все приберемо після того, як ти поїси. А завтра приготуємо для тебе твій улюблений пиріг з яблуками. І надалі завжди будемо допомагати. Обіцяємо. Півник голосисте горлечко подивився на них добрими очима. Він побачив, що мишенят щиро просять вибачення. Ну що ж, гаразд, сідаймо разом їсти. Справжні друзі завжди пробачають один одному. І сіли вони за стіл усі разом. Палянички здавалися особливо смачними, бо коли в серці немає образи, весь світ здається повним любові та тепла. Відтоді круть і верть охоче допомагають півникові. Робота стала для них радістю. Ось така мудра казка. А тепер подумайте, чи завжди ви допомагаєте своїм друзям, батькам, братикам чи сестричкам? Пам'ятайте, що справжня дружба – це не лише про веселощі та ігри, а й про допомогу та підтримку. І якщо ви колись помилилися, як наші мишенята, не бійтеся щиро попросити вибачення. Добрі серця завжди пробачають тим, хто щиро кається. Нехай ваше серце завжди буде відкритим для допомоги іншим, а ваші руки готовими до корисної справи. До наступної казочки від Варварочки.